Про що будемо говорити зараз? Зараз будемо говорити про збільшення кількості перевірок українських кораблів з агропродукцією для продовження дії зернової ініціативи. Є такий заклик, і з ним Європейська асоціація бізнесу звернулася до генсека ООН Антоніо Гутерріша і посла Туреччини в Україні. Мовляв, через затримки з перевірками аграрії встигають завантажити лише два-три судна на добу, а це призводить до їхнього простою. Ну і, відповідно, витрат для вантажовласників.
За підрахунками експертів асоціації, для того, щоб нормально працювати і уникати оцієї скупчень штучних суден у портах, необхідно проводити щонайменше двадцять п'ять перевірок на день. З жовтня Росія цілеспрямовано саботує цю саму інспекцію, тобто перевірку суден в Босфорській протоці в рамках зернової ініціативи. Ну а це і призводить до величезної черги, в яку збирається понад сто кораблів.
Причому стабільна така цифра. Зараз це і не тільки будемо з Миколою Сольським обговорювати, це міністр аграрної політики та продовольства України. Наші вітання вам, пане Миколо.
Доброго дня вам.
Здравствуйте, пане Миколо. Яка черга станом на зараз і скільки, якщо розуміти, кораблі – це, звісно, одиниця, але скільки зерна, кукурудзи і того, що ми ще в рамках зернової угоди відправляємо країнам, що потерпають від голоду, застрягло у вазі?
Ну, в нас цифра особливо не міняється. Вона сто з чимось кораблів протягом вже багатьох тижнів, це по-перше, плюс-мінус.
А вага, яка в цих ста кораблях?
По-друге,
Ну, сто кораблів, ви розумієте, просто ми, ми, скільки в одному кораблі для того, щоб помножити можна було?
кожен корабль повинен бути менше, ніж двадцять п'ять тисяч тонн. Кораблі українські порти не приймають. Є відповідне рішення Координаційної ради, це Міністерство А П К разом з Мінтрансом, а також з бізнесом погодило, що менші кораблі в даний момент недоцільно, щоб доходили, тому що вони забирають менше, а часу на нього всі тратять одинаково. Тому, враховуючи всі обставини, зараз заходять тільки такі кораблі. Якщо ми говоримо про зерно і, наприклад, про шрот, це продукт переробки. Якщо про олію, це від шести тисяч тонн.
А як відбувається оця сама інспекція? Тому що люди, які дотичні до, ну, власне, до цієї зернової угоди, до організації, кажуть, що саме на моменті, коли потрібно зайти і перевірити, у росіян з'являються нагальніші справи. Чи можна обійтися без них і що каже Туреччина?
Туреччина і ООН активно стараються переконати сторону, яку ви тільки що назвали, що треба сумлінніше викон-, підходити до своїх обов'язків і вернутися хоча б до цієї цифри, яка була в середині осені, кількість кораблів, вона була як мінімум в два рази більше, ніж зараз. А от то, що ви сьогодні говорили, асоціації заявляли, що ми можемо спокійно перевіряти і приймати двадцять п'ять кораблів, це дійсно об'єм, до якого хотілося б дійти, тому що навіть тільки ті порти, які входять в цю зернову угоду зараз, це порти Великої Одеси, без Миколаєва, можуть виконувати цей об'єм роботи. Чому так відбувається? Ну, тому що, по-перше, вони не дають відповіді конкретної, чому так відбувається. Є різного роду, не, на наш погляд, необґрунтовані причини, чому вони не перевіряють більше. І це, скажімо, основна проблема, і навколо цього сконцентровані зараз основні зусилля дуже багатьох е, людей в Україні, керівництва країни, президента, міністрів. І не тільки нашої країни, а ми стараємося зараз підключити побільше країн, які наші союзники і країни, які залежать від поставок зерна в Україну, щоб вони мали більш об'єднану позицію до того, щоб це мінялося.
Пане міністре, скажіть, а що у нас по обсягам експорту агропродукції наземним транспортом будь-яким? І що по запасам, по тому, що залишається у наших сховищах сьогодні в Україні? Ну, наскільки ми не до, не доекспортуємо?
Ну, дивіться, в нас в, нам ще треба експортувати на ну, статистику прямо на сьогодні я не знаю, статистику на початок цього місяця і статистику декілька днів назад, це, на мій погляд, чому на мій погляд і чому цифра все-таки потребує уточнення, тому що в нас значна частина кукурудзи ще в полі, це мільйони тонн. Це чому це відбувається, чому вона в полі? Декілька причин. Основна війна, друга, у нас складна погода була і осінню для збирання, було багато дощів, холодно. І зараз досить різкі перепади, це температура, і важко знайти ці вікна для техніки фермерам, щоб зібрати цю кукурудзу, яка ще є в полі. Скажімо так, в разі успішного збирання цієї кукурудзи, а, деяко, а ще не тільки кукурудзи, а й чуть-чуть іншої продукції, яка залишилась з осені, нам треба буде ще експортувати двадцять шість — двадцять сім мільйонів тонн. Це цифри, скажімо так, на початок цього тижня. Це з врахуванням шроту і з врахуванням олії, яка виготовиться з соняшника, яка в Україні ще є. Це великі об'єми, це з врахуванням того, що ми віднімаємо внутрішнє споживання, яке чуть-чуть скоригували в сторону зменшення через зменшення кількості населення прямо зараз в Україні. Але це більш ніж достатньо, це багато, весь світ чекає, а фермери хочуть це продати, тому що це їм треба гроші на нову посівну.
Слухайте, пане Миколо, а те, що в полі досі кукурудза ця знаходиться, і не лише кукурудза, очевидно, воно впливає ж, певно, на якість, воно знижує якість і знижує ціну, правильно розумію? Які втрати порахували від того, що простоюють врожаї в полях?
Ну, дивіться, звичайно, впливає на якість в сторону е, з погіршення. Е, е, війна, ну, насправді, кукурудза зимою в Україні ситуа-, е, випадки, коли було зимове, зимове збирання кукурудзи, вони не поодинокі. Деколи погода так складалася, що приходилося це робити, але ніколи в такій кількості, як сьогодні, тобто протягом останніх там десяти років я приблизно такого об'єму не пам'ятаю. Звичайно, погіршується. Е, наскільки погіршується, залежить від регіону, від вологості, від гібриду, як, як акуратно фермер її збере, ну, від п'яти до десяти, п'ятнадцяти процентів втрат може бути через так, таку уборку.
Що у нас з елеваторами, скільки поруйновано, скільки заблоковано, скільки не можуть працювати? І що у нас в тому самому продовольчому резерві, який з перших днів війни нам сказали, що він наповнений і голоду в Україні точно не буде. Що на наступний рік? Бо він легшим не виглядає, очевидно.
Це у нас елеваторів, які під окупацією або які, в яких, які втрачені, або які не працюють, тому що близько до лінії фронту, приблизно четверта частина. Це приблизно співпадає з об'ємом землі, яка під окупацією, яка не контролюється нами, і приблизно така сама кількість елеваторів. Об'єм елеваторів, які на території, яку ми зараз контролюємо, це близько сорока мільйонів тонн. А решта все нам всім треба ще відвоювати, щоб воно повернулося до всіх нас. По об'єму Е З продукції, ну, по об'єму Е З продукції, яка зараз є в Україні і яка буде е, після посіву фермерами на наступний рік, я би не хвилювався, в нас з цим давно проблем немає, і навіть така велика війна, як зараз, на це критично не вплине. У нас внутрішнє споживання там від сімнадцяти до двадцяти мільйонів тонн на рік всього зерна, і разом з олійними ми завжди виробляємо більше. Звичайно, навіть такий рекордний рік, як позаминулий, ну, до нього не хочеться порівнювати, але нагадаю, тоді було сто сім мільйонів тонн. І навіть в, в той рік, який зараз закінчився, двадцять другий, де війна впливала на все, і на аграріїв так само, і вони одночасно і збирали, і воювали, і сіяли. Ми виробили шістдесят сім мільйонів тонн, приблизно, з тим, надію, що зберемо. Це означає, що приблизно вісімдесят процентів цього треба вивозити. Це ці гроші, які Україна, українці, бізнес заробляє, з яких платяться податки, з яких живуть селяни, тому що їм платиться орендна плата. Тому Концентруватись ми концентруємося, і не тільки ми, всі, що мають до цього відношення, на іншому. Перше, щоб можна було продати, продати з найменшими втратами, з, з дешевшою логістикою, щоб коридори працювали поширше і покраще. І, звичайно, цього року треба підняти ліквідність фермерів.
Угу.
Додаткове кредитування, очевидно, необхідне, над цим теж працюється.
Почули, Микола Сольський був із нами, це міністр аграрної політики та продовольства.
Спасибі.
Дякую.
Наш ефір.